Вітаю! Цю посилку, яка сьогодні прийшла, я чекала найсильніше. Зараз будемо розпаковувати. Так, значить, показую, що прийшло. Це прийшло від Roxa Dog. Дивіться. Це puppy box. Такий великий puppy box. Я потім складу, вам покажу. До нього йде обов'язково в наборі отакі. Вони легесенькі, але вони тверді штучки. Тобто я все складу, все повсовую і покажу вам. Саме головне, зверніть увагу. Бачите? Впізнаєте? Бачите? Це лице мого Діорчика. Так, дивіться, все. Все на замочках. Я більш такий детальний огляд зроблю. Знаєте, що це? Це обкладинки на ветеринарні паспорти. Тепер цуценята будуть їхати в нові домівки, і їхні паспорти будуть в таких класних обкладинках, не промокаючих. А ще, опа, шопери для пакунку малюка. Не промокаючи, дивіться, на замочку. Значить, все в нас поки прийшло в кольорах таких. Бачите? І що в нас ще є? Фартух. В общем, ага. Все треба приміряти.
Продовжую вам показувати красу. Ось боксик. До речі, я його брала для того, щоб коли я буду їхати на море або на відпочинок, щоб брати це з собою в машину і собакам а в мандрівці було де спати. Тому я трішки для інших цілей взяла цей бокс. Так, зразу приміряла обкладинку на паспорт. Це моєї льолічки паспорт. Ось міжнародний, дивіться, як гарненько все лежить. Є такі жовтенькі, рожевенькі, ще будуть дошиватися, і оранжевенькі. І ж хочу вам показати шопер з замочком.
Мій діорчик. Ось така краса. Як вам подобається? Пишіть. Уявляєте, внучка буде носити обкладинку.